У нас есть конец Александрова, который запускается на длину 25 метров. То есть мы кидаем его.
На цій 25-метровій мотузці червоні поплавки для тих тонучих, які з переляку не зрозуміли, що їх хочуть врятувати. У стандартному рятувальному комплекті ще рятувальний круг. Водолазний костюм використовують, на жаль, коли рятувати вже запізно, у більшості випадків.
Бывает случаи, что уходит под воду, успеваем еще занырнуть, вытащить.
Скільки хвилин є у людини?
Вообще до 5 минут, но бывают случаи больше.
Час виживання під водою залежить від температури самої води, виду утоплення і стану людини, яка тоне. Його в рази скорочує паніка і алкоголь. Саме він дає найвищий відсоток утоплень.
Пити не можна рядом з водою.
Ага, тобто вживати алкоголь, так? Це точно не можна.
Ну, треба просто тримати себе в руках і все.
Чого не можна робити, на відпочинку на воді?
Я не Плавать.
втопитись. А чого?
Потому что на дно потянет, судороги схватит и все.
Абсолютно ежедневно приходят там и выпившие, с детьми, за детьми не следят, соответственно, приходится нам за этим всем руководить.
Людмила Михайлівна – суворий пляжний контролер своїх онуків, хоча вони і знають правила безпеки на воді. Кажуть, у школі пояснювали мало не щодня.
Не треба топити іншу людину, щоб не наробити шкоди йому. Не треба пірнати в незнайомих місцях. Не треба плавати на повний шлунок, швидше втомлюється людина.
Владислав і Андрій на єдиному офіційному у Чернігові пляжі «Золотий берег» пірнають. Рятувальники кажуть, цьогоріч дно гарно обстежене, але хлопці завжди перевіряють глибину.
Та мы подальше заходим специально, чтобы не удариться сильно, чтобы по камням не попасть.
Ще один ворог відпочивальників – самовпевненість, помножена на глибину і течію.
Устают буквально ежедневно. Люди не рассчитывают свои силы, земснаряд как бы большой, и тут есть и небольшое течение, и подводное течение. Вода возле берега теплее, в центре она, понятно, холоднее, соответственно, там и судорога может быть. Ну, приходится, помогаем.
Май месяц был, много было дождей, вода наполнилась больше, чем в том году, поэтому течение много больше. Пытаются грестись к берегу против течения, и приходится тут в конце пляжа в основном вот вылавливать.
Раньше когда-то еще были плакаты о том, что такие-то правила надо соблюдать на воде. Где эти сейчас плакаты?
В начале стенд стоит.
Должно быть через каждые где-то 100 метров хотя бы.
Поки інформаційних стендів через кожні 100 метрів нема, рятувальники ДСНС роздають людям пам'ятки з правилами.
Пожалуйста, памяточка.
Спасибо вам большое.
Весна фактично була затяжна і холодна, і різке збільшення температури, люди просто потягнулись до місць відпочинку на воді. Станом на сьогоднішній день на території області виявлено 34 загиблі особи на водних об'єктах.
По місту Чернігову на сьогоднішній день загинуло вже дві особи.
І поки ми готували сюжет до ефіру, на Чернігівському Золотому березі потонув чоловік. Хоча головна відповідальність за життя на його власниках, іноді йому загрожують шукачі адреналіну.
Должна быть определенная зона где-то в конце пляжа, пускай летают. А когда здесь вот по пляжу, десятки, особенно в выходные дни, десятки, сотни людей в воде, и вот эта таблетка летает, оторвется, не оторвется.
Буває, небезпеки чатують і на березі, і не лише у вигляді гарячого сонечка, через яке потім люди шукають ліків від тиску, серця і голови у медпункті, а й у вигляді отаких громадян, як оця дамочка у стані сп'яніння. Причому навряд від щастя. Їй так хотілося уваги з боку оточуючих, вона привертала її галасом і нецензурною лайкою на увесь пляж, і вона її отримала. Щоправда, вже з боку поліцейського патруля.
Перший раз буде сенсацією.